Воскресіння. Живе радіо.
Слава Ісусу Христу! В ефірі Радіо Воскресіння та Живе Телебачення. Мене звати Христина Нищей, і це є програма «Бути певним у непевному завтра. Духовні розмови у непростий час». З нами на зв'язку ієромонах студит Лука Михайлович, з яким ми говоритимемо про те, як християнину реагувати, сприймати трагедії війни, як шукати і триматися, у, як шукати Бога і триматися у цей непростий час. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки! Вітаю вас!
Отче, перш ніж ми перейдемо до розгляду самої теми розмови, я вас запитаю таке питання, яке я задаю всім гостям програми, це те, як ви особисто переживаєте час війни, що ви особисто відчуваєте сьогодні?
Ну, слава Ісусу Христу і вітаю всіх зі святом Благовіщення. І, напевно, треба почати з справді гарного цього радуйся, яке чула Богородиця. І крізь віки, крізь століття, тисячоліття цей е, привіт, який звістив ангел від Бога, Богородиці, він також сьогодні, е, е, сьогодні до нас лунає. Хочу сказати усім, хто нас слухає, хто нас бачить, радуйтеся. Тобто радуйтеся посеред скорбот, радуйтеся посеред випробувань. Бо каже апостол Павло, що досвід вашої віри робить вас цінним, цінніше понад будь-які метали, робить вас золотом. І, напевно, віра, яка дає міцну опору нам у житті, знаєте, дає нам цей такий неймовірний стрижень, який не є від людей. Бо людині в житті властиво боятися. Напевно, ми будемо такими нереалістичними, якщо ми скажемо, що ми не боїмося. Так, я боюся. Так, інколи мені важко. Так, я переживаю різні стани, як і кожна людина, якщо ви мене запитуєте про е, мої особисті відчуття. Але той, хто є в мені, і той, хто дає нам це світло, він є більший, ніж страх. І він долає цей страх. І дивіться, оце радуйтеся, яке чує Богородиця в Назареті сьогодні, воно має передаватися нам. Знаєте, всім ми маємо передавати, бо місія християнина бути апостолом Ісуса Христа. А апостол Ісуса Христа той не тільки, який є сам радісний, а він ще інших потішає. Тому не час скиглити. Прошу уважно подивитися на карту двадцять четвертого, ну не двадцять четвертого, а кінець лютого, на карту України і на карту сьомого квітня. І ви зрозумієте, як ми далеко пішли, як ми багато зробили разом, як наша єдність, наша згуртованість, наші неймовірні герої далеко посунули нашого ворога, який значно численніший, значить той, хто є в нас, значить той, в кого ми віруємо, воює на нашому боці. І тому я кажу всім: радуйтеся, радуйтеся посеред скорбот, радуйтеся е, посеред е, складних внутрішніх станів. Відшуковуйте це джерело, яке ніколи не перестає бити. Ось де є суть нашої віри, ось де суть нашої надії, ось де суть нашого такого живого і не, незломного уповання.
Отже, недавно е, ми читали по новинах, переживали про трагедії, які сталися у Бучі, Ірпені, Гостомелі, страшні злочини, які вчинили російські загарбники над українцями, над мирними жителями, страшні злочини проти людяності, проти людської гідності. Як християнину реагувати на ці страшні трагедії?
Ну, дивіться, звичайно, що ми не можемо бути байдужі і, напевно, ми не були людьми, якби нас, у нас не холола кров від того всього. Але, знаєте, я хочу тут пригадати одну таку дуже відому історію, яка відбулася на початку четвертого століття в Римській церкві. Я докладно зараз не можу згадати, про якого святого мова йшла, але це був час, коли уже е, язичництво відходило, так би мовити, на маргінез життя імперії, а християнство входило в свою, так би мовити, е, домінуючу місію. І ось, але однак жителі е, Риму були ще дуже такими нехристиянізованими, тобто вони е, полюбляли оці язичницькі ігрища, зокрема е, гладіаторські бої. І не дивлячись, скільки християнські місіонери намагалися проповідувати, щоб це припинити, це вбивство невинних людей, але це аж ніяк не діяло. І багато хрещених людей приходили на Колізей і спостерігали цю жахливу масакру, і рукоплескали. І один із місіонерів е, прийшов в цей час в Колізей Саме тоді, коли почалася така найбільш захоплююча е, е, і драматична е, битва гладіаторів. І тоді, коли він підійшов близько до цього, цього місця, де, де відбувалося на нижній ряд, і почав кричати до людей: ну зупиніться, ну невже ви не бачите, як це жахливо? І коли він бачив, що на нього не реагують, він сам перескочив через цей бордюр і вибіг на, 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 цю, на цей подіум цього, цього стадіону, цього колізею. І в розмах цього бою щит одного воїна вдарив цього святого по голові, і кров почала стікати. І на мить вся ця шумна публіка, яка вимагала хліба і видовищ, враз зупинилася. В Колізеї утворився неймовірний е, е, шум, а потім мертва тиша. Всі зрозуміли, що відбулося щось незворотнє. Була вбита невинна людина і людина, яка мала авторитет святого. І цікаво, римські хроніки християнські говорять, що від того моменту ці масакри, ці, це, ці ігрища припинилися. Отже, дивіться, одна людина ціною власного життя зупинила безумство. В мене є таке відчуття, я не можу, знаєте, ніяк це ні потвердити, ні когось примусити в це вірити, очевидно. Але мені здається, що ми прийшли у цьому страшному, нелюдському двобої якийсь Рубікон в Бучі. Оці невинні дітки, оці невинні жінки, збезчещені, зґвалтовані, вони стали немовби цими жертвами. Жертвами, які показали цілому світу, тепер вже, мені здається, однозначно, і багатьом також в Росії. Мені здається, що це, можливо, не зараз, але воно відгомоном буде йти, коли ціною, дуже високою ціною життя ми зупинили це. Можливо, це ще не є для багатьох таким очевидним, але я переконаний, що Бог е, використовує оці святі жертви, які вже святіший отець відважився назвати навіть мучениками. Не знаю, чи ви чули про це, але в одній з своїх аудієнцій він називав мученики Бучі. Знаєте, і я переконаний, що це священна війна, священна війна, бо ми захищаємо свою землю, вона є для нас священною, вона є священною війною за гідність, за нашу незалежність. Також, напевно, згідно якогось неймовірного Божого допусту, Відбувається щось страшне, але з іншого боку Бог, думаю, приймає жертву українців для того, щоб відкрити якийсь новий етап нашого життя. Видно, це було потрібно для, для нашого досвіду. А у мене, як людини, звичайно, як і у вас, як у кожної притомної людини, це не може не викликати болю. Знаєте, так може поділюся, що кожного разу, особливо коли відкриваю ці фотографії, особливо тих діток, знаєте, які стоять, то просто не можу на це дивитися довго. Не можу на це дивитися. Дуже мені важко.
У вирі різних емоцій, які ми переживали так у ці дні, і емоцій, зокрема, і болю, то як, то виникає питання, чому це Бог допускає, де Він є у часі війни?
Знаєте, от це слово «чому» <clears throat> належить до так званих проклятих питань е, життя людини. Деякі богослови, деякі філософи це слово питання «чому» називають проклятим, тому що е, на нього ніколи люди не могли дати відповіді, не можуть і не зможуть дати відповіді. Але в християн є один дуже великий пріоритет – те, що ми розуміємо або можемо відчувати не чому, а для чого. Бо вся логіка стосунку Бога і людини, вона має якийсь глибокий прихований сенс. От можу хіба поділитися якимись особистими спогадами, наприклад, двадцятилітньої давності свого життя. У мене відбувалося багато речей, які я просто не міг сприйняти. Ну, вони просто мені не вкладалися в голову в моєму житті. Але по сплином часу Бог так обернув ті обставини, які були колись, що вони прийшли нам до, нам до, мені до добра. Чому? <laughs> Тоді я не міг дати відповіді. Бачите, життя так влаштоване, що людина є короткозора. Навіть коли ми говоримо про певні наші фізичні такі е, е, дані, то ми можемо бачити тільки, знаєте, те, що є до горизонту. Ми далі не можемо бачити. Але коли вийдемо за горизонт, бачимо нову перспективу. І я думаю, відповідь на це питання дасть майбутнє, дасть історія і остаточно дасть Бог. Бо, як люблять інколи казати, там, де часто ми ставимо коми, паузи, Бог інколи ставить крапку в той момент, коли нам, коли, коли нам треба про це знати. І тому я, я не ставлю собі цього питання. Я намагаюся просто в той момент старався довірити це Богові. Хоч як мені не було важко. Хоч як мені не було важко це робити. Так.
Тобто можна сказати, що людина не може так осягнути е, Божої волі, Божих дій, бо може просто їх не розуміти, так? Вони можуть якусь ситуацію якісь.
Вона не може, вона, вона не розу, може не розуміти сенсу, вона не може мати цих ключів, знаєте, від, від цих дверей Божої дії в житті. Очевидно, що не було волі Божої на вбиття, бо Бог, Божа воля е, не може відкривати шлях до вбивства. Не воля Божа керувала люди, людьми, які знищували цих невинних е, е, українців, але Боже попущення, Божий допуск. Тобто в цьому якомусь вищому сенсі ми можемо сказати, що Бог є присутній у тому всьому. Таїнственно є присутній. Є багато історій, коли страждаюча людина йшла і в, така, така сага є, знаєте, розповідь, коли вона дуже терпіла і, і довіряла нібито Богові, але властиво не розуміючи Бога, бо як ми можемо зрозуміти Бога? Знаєте, як ми можемо е, отримати е, сенс цих ключів? Знаєте, але в, я, я теж глибоко переконаний, що в серцевині цього болю, знаєте, відкривається також якийсь дуже пасхальний досвід. Е, уявімо собі, що відчувала Богородиця в, в день цієї страшної п'ятниці на Голгофі. Знаєте, тільки якийсь неймовірний цей промінь довіри до Бога е, дав їй оце передчуття, що її син воскресне. Знаєте, що завжди за цим е, абсолютно нелюдським, інколи за маргінесом наших уяв знаходиться якийсь глибокий світлий досвід. І ми, ми знаємо, що після терпінь приходить Пасха, наше Воскресіння. Ми не знаємо, чому ми мали заплатити цю ціну. Ми не знаємо остаточно, скільки ми ще заплатимо. Але я абсолютно впевнений, що ці жертви не є даремними, що вони відкривають е, новий етап нашого буття. Бо багато людей, які не могли в це повірити, які до останнього моменту трималися е, в, в якомусь такому, ну не знаю, затуманеному стані, особливо на Заході, просто стрепенулися, знаєте? Так що все має сенс, просто довіряймо це. Довіряймо це Богові, бо Бог краще знає, що нам потрібно.
Отче, а що має бути внутрішньою опорою для людини у часі війни, коли їй здається так, що світ, у якому вона жила, він, ну, зруйнувався, і вона не знає, там, що буде завтра, післязавтра?
Я завжди себе потішаю, і воно в житті працює, що буде краще. Що буде краще. Що є світло, яке, яке, яке мені Бог дарує. Знаєте, часами ми в житті прив'язуємося до багатьох речей. Знаєте? От я був дуже подивований, коли в перші дні війни одна особа з Харкова, будинок якої розбомбили, і вона врятувалася. Вона написала в мережі: так, це жахливо, що мій дім розбудовано, зруйновано, що я тепер є без дому. Але, каже, я уже в цей час бачу новий Харків. Тут будуть чудові будинки, тут буде новий майданчик. Можете уявити, як світло людина налаштована. Перейшовши такий, ну, неймовірно складний, болючий досвід втрати рідної домівки, вона могла побачити вже новий Харків. І я просто і сам, і іншим людям про це кажу, що це ще не кінець. Зло ніколи не має за собою останнього слова.
Отче, а де шукати Бога сьогодні?
Ну, дорога моя Христинко, Бога треба шукати у спілкуванні з ним. Спілкуватися, говорити, не боятися молитися своїми словами. Інколи ді-, люди діляться такими е, е, досвідами своїми, що не можуть молитися. Я кажу, як не можете молитися, то говоріть до нього. Як не можете говорити, то стогніть до нього. Не можете стогнати, то просто голову повертайте до нього. Ми завжди щось можемо в житті, знаєте. І мені дуже допомагає властиво молитва, а також мені допомагають люди, які передають мені промінці надії. От минулого тижня я мав розмову з одним старшим священником, знаєте, який так в розмові більше мовчав, знаєте. І я його запитав: отче, що ви думаєте про, як воно все обернеться, які у вас відчуття? Він так, знаєте, небагатослівно, але мені сказав, каже, знаєте, отче, я в цей період дуже багато приділяв часу на молитву. І в якийсь певний момент прийшло до мене відчуття такого великого спокою і заспокоєння. І каже, Бог немов би промовив до мене, каже, не переживай, довіряй мені, все буде добре. І от такі прості слова, якщо вони сповнені справді віри, справжньої віри, коли ми тримаємо стосунок з Богом, коли ми намагаємося робити те, що ми можемо робити, то Бог робить нас самих тими інструментами надії, по-перше, а по-друге, дає нам бачити те, що не можуть бачити люди, які не мають цієї віри. Знаєте, тому тримаймося за руку Христа. Він є завжди, завжди поруч. Молитва, спілкування з хорошими людьми. В кожного з нас, напевно, якісь є особи довіри, до яких можна тут зателефонувати, з якими ми любимо поговорити, які для нас є такими, ну, певними маяками в житті, які нас провадять. У кожного з нас є такі особи. Думаю, не зайвим буде трошки відволікатися, знаєте, десь виходити, не сидіти тільки в мережі, знаєте, і, і, і що п'ять хвилин читати новини, знаєте, бо коли ми не почитаємо новин, то світ не завалиться, знаєте, тобто світ буде йти. У мене також останнє, може скажу, кожного разу, коли е, я починаю за щось молитися, знаєте, і потім по певному часі відкриваю мережу, завжди якась добра новина <laughs> приходить, знаєте, то через якийсь е, контент в інтернеті, то через якесь повідомлення. Бог дає надію. Бог дає надію.
Отже, звичайно, від е, побачених кадрів у новинах, так, про ці трагедії у Бучі, то е, можуть виникати, звичайно, такі емоції, як ненависть, як лють. Де межа у цих емоціях для християнина?
Не думаю, що важко, варто якось кожну людину обмежувати або лімітувати. Пориви люті, гніву, помсти, вони є цілком природні в людини. Ну, ну як можна, наприклад, не, не переживати відчуття люті, коли, наприклад, вбито всю, цілу твою сім'ю? Людина не, не може, не знаю, бути каменем або, знаєте, якоюсь мумією єгипетською, знаєте, та вона і має емоції, почуття. Але віра дає силу стати понад це все, вийти, піднятися. Не відразу, не відразу. На, на це потрібен час. Ми мусимо бути, знаєте, такі дуже реалістичні. Е, і я ніколи, знаєте, як священник не намагаюся поспішати з порадами до людей, які терплять, які переживають. Знаєте, найкращий спосіб – це не, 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 не пхатися зі своїми порадами, а просто, як ми кажемо, бути поруч. Знаєте, може тихо, може непомітно бути поруч. Інколи звичайні обійми такої людини, знаєте, звичайні знаки уваги можуть дуже допомагати. Тому даймо людям природньо перерости той стан. Знаєте, бо коли ми будемо тільки От відразу впихати цитати про, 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 про любов абсолютно, про все милосердя. Я думаю, що, по-перше, це не на часі, а по-друге, це не, не є реалістично. Тому е, в, в тому сенсі е, залишимо це, це так, як є, щоб люди природньо е, пройшли той етап. А кожну людину Бог провадить. Знаєте, ми не можемо взяти і відрізати якимось таким е, маркером, знаєте, якусь лінію, де не можна переходити. Е, головне, щоб ми не, не озвіріли. Бо, знаєте, бо дуже часто люди, які переживають якийсь критичний стан, вони втрачають відчуття адекватності. І тут, і тут справді треба себе пильнувати, знаєте, щоб не зайти в тому стані задалеко. Але я теж вірю глибоко, що коли ми молимося, знаєте, коли ми довіряємо Богові, коли ми е, поза все бачимо світло в нашому житті, е, Бог не допустить нам впадати в якісь крайні форми безумства, бо тоді ми не будемо, ми не будемо схожі вже до людей, і ми тоді уподібнимося до тих людей, які це робили. А я не думаю, що це, це вихід для того, щоб ненавидіти, бо не, на ненависті остаточно ми нічого не збудуємо. Тому заповідь Христа про любов є останнім, але дозвольмо людям пройти цей весь етап складний з усіма болями, з усіма емоціями складними, але дозвольмо їм самим дійти до того певного такого світлого рішення в житті. Так.
Тобто можна сказати, що е, навіть треба дати собі можливість і виплакатися, і виговоритися так, щоб воно відболіло.
Абсолютно. Абсолютно. Ну, знаєте, як наш народ каже, час лікує. Час лікує. Це, напевно, якась розумна людина сказала, знаєте, що потрібен час. Потрібен час і Божа ласка, яка, знаєте, огортає, приходить, проходить життя, проходять роки, і час поволі лікує людину. Е, мусимо також розуміти, що наші попередники, е, наші батьки, наші прадіди, знаєте, переживали такі самі досвіди. От ніколи не забуду сльози моєї бабусі, яку, яка теж втратила батька і маму. Тато вбили в тридцять дев'ятому році москалі, маму вивезли на Сибір, і доня, моя бабуся, її вже ніколи не побачила.
Але моя бабця жила далі, знаєте, вона народила маму мою, вона дала нам дуже багато важливих цінностей в житті. Часами ті люди, які багато пережили, вони є дуже співстраждальні, знаєте, вони розуміють, знову ж вернуся до мудрості народу, коли ми кажемо про якусь людину досвідчену, ми кажемо, ця людина знала біду, вона знала вартість куска хліба, вона знає вартість е, людського тепла і так далі. Часами ми, ми могли в такому звичному ритмі недооцінювати дуже багатьох речей. Тому відкриваємо для себе е, цей час також як час надії. Знаєте, час, коли Бог відкриє для нас нову сторінку і не тільки в житті нашого народу, але також в особистому досвіді.
Знаєте, у часі війни не менш важливо є триматися емоційно. І на вашу думку, як е, зараз бути емоційно стійкими, все ж таки залишатися так е, стабільними, які зберігати хоч найменший, але внутрішній спокій, коли бачиш е, такі трагедії?
Щось робити. Треба у житті щось робити. Бо, бачите, ми так влаштовані, що коли ми щось робимо, ми відволікаємося. Щось робити, маю на увазі щось добре робити. Бо добро, добра справа, вона є в певному сенсі також однією з форм молитви. Коли ми творимо добро, ми наповняємося добром. Ми даруємо добро. Хтось волонтерить, хтось е, воює, хтось молиться більше, хтось, е, не знаю, е, багато моїх знайомих працюють в такій медіасфері, е, хтось дає інтерв'ю для західних е, інформаційних агентств, знаєте, хтось вареники ліпить. Знаєте, коли людина щось робить, е, знаєте, добре співати щось, знаєте, каже одна приказка така, що хто співає, зла не мислить, знаєте, хто, хто співає якусь пісню добру, знаєте, відволікається. Часами якийсь похід, не знаю, в ліс, трошечки десь, десь на природу, знаєте, трошки відволікає людину. Можемо щось почитати, можемо якусь музику таку добру послухати. Кожна людина має шукати якийсь певний вихід. На початку війни дуже вдячний мені позвонила одна особа, жінка, яка займається професійною психотерапією. І вона щоденно о дев'ятій вечора виходить в онлайн з особами, які мають ну, значні психологічні проблеми на фоні війни. Вона має з ними бесіду, а потім, і це вона робить безкоштовно, вона ще, так би мовити, залишає час для індивідуальних бесід. Бачите, людина, людина цим займається. Чому б не, не використовувати і такі ж, і такі методи, такі засоби?
Добре, отче, дякую вам за розмову та цінні поради, а саме бути зайнятим. Я думаю, що е, воно дійсно зараз є важливо, оскільки кожен є причетний е, і кожен служить по-своєму у такий час спільної боротьби. І я і вам бажаю, і нашим слухачам е, цієї міцності духу, сили, наснаги і, звичайно, Божої допомоги нам всім.
І вам щиро дякую. Українці, тримаймося, молімося і єднаймося. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Це була програма «Бути певним у непевному завтра» та ієромонах студит Лука Михайлович. Слава навіки Богу!
Воскресіння. Живе радіо.